Що ж, всім привіт, друзі! Ви на каналі Full Animals Family TV. Сьогодні буде незвичайне відео. Дуже давно в мене деякі підписники просили, щоб я зняв щось про зелень. І що я можу сказати? У мене зараз ростуть різні квіти. І коли вони виростуть, я вам розповім, як це було. І, мабуть, навіть ми посадимо з вами їх знову, щоб ви бачили, як я це роблю. Зараз ви бачите м'яту, чорнобривці, містер Маджестік, це м'ята королевська, чорнобривці містер Маджестік і базилік фіолетовий. Бачите, він проростає навіть фіолетовим. Це мене здивувало. І, ну, я просто не знав, я ніколи його не саджав, ну, як ви можете побачити. Но сьогодні у нас піде річ про інше. Сьогодні ми з вами посадимо цибулю. Дуже багато людей купляють цибулю з магазину. Я не кажу, вона там непогана, але скажіть насправді, ну, у всіх, мабуть, бувало таке, якщо ви купляєте багато цибулі, що деяка з них проростає. Тому в таких випадках її викидувати не потрібно, а можна посадити і виростити свою зелень. Зараз вечір, тому так темно, тому пробачте, якщо дуже темно. Я потім, мабуть, повишу яркість. Що ж, як ви бачите, я на балконі у бабусі вибрав проросшу цибулю. Вона трішки підгниває, но не хвилюйтеся. У всієї проросшої цибулі завжди майже ідуть процеси. Бачите, оця молода цибуля, вона м'яка, не м'яка, і все з нею нормально. Ось хвостик від прошлого листя. І якщо у вас ця цибуля лежить на балконі або десь в хаті, де дуже тепло, то вона проростає. І тут нема нічого страшного. Якщо ж все-таки це трапилось, то можна посадити її. У мене тут вийшло багатенько цибулі. Я вам покажу, як Я їх обрабатую, що я роблю і як я, собственно кажучи, я її саджу. Я вам не покажу, на жаль, зараз, що в мене вийде, но я обов'язково буду знімати відео шортс, як воно росло, і буду робити фото, щоб ви бачили, як воно росло з першого дня і по той день, коли воно вже виросте. Тож, почнемо. Для цього, щоб посадити нашу цибулю, я вибрав ось такий горщик. Пробачте, що він такий трішки брудний. Просто в ньому в мене росла квасоля, про яку я теж потім зніму відео. Зараз я обмию, і ви побачите, який він стане гарний. Отакий горщик в нас вийшов такого морковного кольору. Я не думаю, що будуть якісь проблеми з вирощуванням. Зараз ще дещо розкажу. Так, я поставив так камеру, щоб вам було видно мої руки. І що я вам покажу. Значить, дивіться, ось видно, не дуже. Добре, я оберу поки що горщик. Ось цибуля. Пробачте, на задньому фоні ялинка, у неї такий колір. Дивіться, ця цибуля трішки підгниває. Я вберу шкірку, тому що почнуться знову процеси гніїння, і тоді вона помре повністю. Тому ми вбираємо цей шар. Да, навіть якщо ми дійшли до цього, деякі ютубери кажуть, що це не потрібно робити, бо тоді воно ще швидше загніє. Но вони чаще всього садять цибулю дуже-дуже гарну. А я не бачу такого сенсу купляти дуже-дуже гарну цибулю для вирощування цибулі, собственно, на зелень. Тому ось так здираємо нашу шкірку. Нічого страшного, да, воно все рівно трішечки вже гниле, і тому все рівно воно згніє, довго воно рости не буде. Це його останній шанс вирости і дати хоч якусь пользу. Тому ось ця цибуля відправляється у горщик поки що. Так, далі ось така цибулька. Все з нею нормально, шкірку не будемо знімати. Тільки отут я зняв шелуху трішечки, щоб вона нам не мішала. Ось так. Бачите? Так, щось є. Не фокусується камера. Ось так. Тож, зараз я поверну камеру, бо якось невдобно. Так, ось так. Бачите? Ось так цибуля раз. Проросша. Трішечки убрав шелухи. Ну і ось так два ця підгнивша цибуля.
Так, я тут обгорчик ставлю. Сьогодні знімав вам мем про кактус, який 100 років не поливали. Тож, бачите, ось так. Далі іде цибуля, шкіркою все нормально, але вона відходить, ми її теж просто вберемо, щоб вона не болталася і не мішала. А ось цей слой ми залишаємо. До речі, оці корішки не потрібно вбирати, навіть якщо вони трішечки сухі, вони можуть ще набратися води і дати якби дальше відвітлення. Так, далі у нас іде цибулька. Бачите, убираємо оцю шелуху. Зараз я виключу ялинку, а то так невдобно теж. Так, настроїв. Бачите, <laughs> щоб світло було. Ось тут вбираю. Я чаще всього це роблю руками. Багато людей брезгують, але я кажу вам те, що цибуля дуже добре вимивається і таких проблем нема. Ось з часником треба буде повозитися, а з цибулею ні. Бачите, ось корінчики такі. І ось вони нам будуть, собственно, потрібні. До речі, на 50 підписників почну знімати відео з обличчям. Просто на прошлому каналі чомусь мене забанили, коли я знімав відео зі своїм обличчям. Ось так. Бачите, теж трішечки обираю. На прошлому каналі я розповідав про вирощування жуків, бо у мене було таке хобі вирощувати вдома мокриць, солдатиків, мурах і все у цьому роді. Ось так, ще одна цибулька. Ну, а потім чомусь в мене їх не стало, щось їм не сподобалось. Бачите, теж підгнивша цибуля. Знімаємо ось цей слой, який вже підгнив. Тут у нас теж гниле, ну ми вже нічого не поробимо. Головне, що у нас дуже багато ось зелені. Тому просто посадимо і закопаємо так, щоб не було видно. Так, ось теж слой. Я просто мені погано видно, бо я зробив так, те, що я не бачу, а ви мене, мабуть, бачите. Ось так. Ще ж, як ви знаєте, YouTube після 50 підписників ну, як розрішає знімати, ну, робити стрими. Я не кажу, що мені потрібні донати. Так, продовжимо. Ось така теж трішечки підгнивша цибулька. І остання. Теж ось тут, бачите, убираємо цю шелуху. Проблем з вирощуванням ніяких нема. Просто ви повинні знати, якщо вибирати дуже качественну цибулю, щоб вона була не м'яка, тоді таких проблем не буде. Вона зможе пару раз давати нам ще листя після обрізки.
А якщо говорити про ось таку цибулю, то якщо вона один раз дасть дуже гарно, то це буде просто прекрасно. Тому зараз я насиплю землю у горщик і покажу, як вам саджати. Дивіться, я насипав землю, саме звичайну, там на дно насипав шкарлупу від яйця подрібнену. Ви знаєте, те, що цибуля, вона любить всяку органіку. І тепер беремо нашу цибулю і засовуємо як щільніше. Бачите, такий звук ще <laughs> не дуже приємний. Ми не засипаємо повністю цибулю, тому що тоді вона 100% згніє, як кажуть ці експерти. І я, собственно, так роблю, і ніколи у мене нічого не відбувалося. Все добре, росте і все прекрасно. Так, ось тут теж підгнивша цибулька. Саджаємо. Так, ще одна. Потім ось така цибуля. Я навіть не роблю ямки, я просто їх всовую, просто надавлюю. І деякі люди скажуть, що це якесь знущання над рослиною. Но, скажу вам чесно, так навіть краще. Воно не буде бовтатися і все буде чики-бамбоні. <laughs> Як кажуть у нас. Так, щось тут одна не влазить, треба трішечки підвинути. Ну, чи отак якось впихну. Бачите, головне, щоб дно трішечки було закопане, щоб потім воно змогло вкорінитися і все. А там уже воно само зробить своє діло. Так, тут одна шкарлупка. Тут, до речі, мої орхідейки. Це жовта Клеопатра, а це в мене, як вона називається? Орхідея Мірор. В крапинку це парфюмерна фабрика, як ви бачите. Тут я спасав орхідейку, хотів вам зняти, навіть знімав, але вона загнила. І потім я розповім, чому я більше не буду використовувати цей метод. Тепер всім пока, пока-пока.